Бельгійців засвистували свої ж вболівальники, після чого Кевін Де Брюйне закликав своїх партнерів по команді покинути футбольне поле. Сумнівний пенальті у матчі Словаччина-Румунія за рахунку один нуль на користь збірної Словаччини. Збірна України завершила свої виступи на Євро двадцять двадцять чотири, набравши чотири залікових пункта, точно так, як і наші суперники. Однак за різницею пропущених та забитих м'ячів ми опинилися на четвертій сходинці. До речі, напишіть в коментарях, як вам гра нашої національної команди на цьому Євро. Але сьогодні не про це. Хотілося би подивитися на реакцію русні на невихід нашої національної команди в раунд плей-офф. Адже у них знатно горіло у другому турі, коли збірна України перемогла збірну Словаччини. Що ж було тут? Давайте читати. Прошу близько до серця не приймати те, що ми будемо читати, адже це відео створено виключно в гумористичних цілях. По мнению Алексея, Бельгия откровенно играла на сберегающем режиме.
Украинцы, одно у нас с вами общее да осталось. Вы тоже не умеете играть в футбол.
І тут я просто додам, нічого спільного у нас з вами і бути не може. Русские радуются, хотя самих нет. І тут пішла відповідь. Украинцев теперь тоже, мы в равных условиях. Ну і Влад добиває. Мы с вами никогда не будем в равных условиях. Ой, а шо у Тарасов с лицом? Допрыгались сыны Бандеры. Але клоун тут тільки один, той, хто пише ім'я з маленької букви. Украина заняла почетное, достойное и соответствующее место. Последнее. Будь в группе семь команд, место бы было тоже почетное последнее. Сейчас обвинят весь мир и Европу, что им бедняжкам не подсудили. И вообще, все вокруг русские. Только один вопрос. Откуда столько украинских мужчин на трибунах? Ура! Миколы, а вы думали, вам помогут выиграть евро? Четыре очка, четвертое место, страна четыреста четыре. Позорнейший матч, не зря Бельгию свои же болельщики освистывали. Але хочу відмітити також, що було багато коментарів адекватних по типу «Жаль Украину, а ведь смотрелись сильнее Бельгии». Да, сборная Бельгии очень трусливый футбол показала. Украина куда лучше смотрелась, чем вчерашняя Англия. Можна було продовжити і далі, але більше не хочеться копатися в цьому. Хочу подякувати нашій національній збірній Україні, які подарувала нам неабиякі емоції. Але самі головні перемоги у нас попереду. Попереду найважливіші та найсильніші перемоги. Бажаю вам гарного дня та гарного настрою. До зустрічі! Побачимось!